В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати запроваджують додаткові санкції проти Росії за її війну в Україні. Державний департамент оголосив про заходи проти трьох десятків великих російських оборонних підприємств і технологічних фірм, військової розвідки та осіб, причетних до порушень прав людини. Санкції, серед іншого, запроваджують проти 22 посадовців, яких встановила Росія на тимчасово окупованих територіях України. П'ять з яких, кажуть у Держдепі, відповідали за крадіжку сотень тисяч українського зерна. Міністерство фінансів США у свій перелік серед інших внесли Марію Львову-Білову, яка, як повідомляють, очолила операцію із депортації десятків тисяч українських дітей. Також у списку лідер Чечні Кадиров і члени його родини. А Міністерство торгівлі США оголосило про розширення експортних обмежень проти Росії і Білорусі, посилюючи контроль над продукцією, яку Росія могла б потенційно використати для виробництва хімічної та біологічної зброї. Російський президент Владимир Путін зустрівся цього дня із очільником Китаю Сі Цзіньпінем в Узбекистані. Найбільше уваги привернув не сам факт зустрічі, а сказане і не сказане двома лідерами. Оглядачі звертають увагу на коментар Путіна, де він зазначив, Москва розуміє, що Пекін має питання і занепокоєння щодо України. Сам очільник Китаю про Україну у публічних коментарях не згадав. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол написав, це надзвичайно важливо. Сі не підтримує Путіна ані озброєння, ані справжніх слів солідарності, лише бажання купляти російські енергоносії з великою знижкою. Історик і дослідник Китаю Сергій Радченко підсумував зустріч так. Виглядає, що Путін у відчаї, а Сі у керівній ролі. А як ситуація виглядає із Лондона? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю. Чи можна з цієї однієї зустрічі і коментарів, які ми почули, робити висновки, що відносини між Росією і Китаєм не є аж такими міцними і що у відносинах між Путіним і Сі з'явилося певне тертя?
Юлію, оскільки я зараз розмовляю з Лондона, то насамперед я мав би згадати про сьогоднішній протест, чи про те, що стало відомо сьогодні, що група депутатів британського парламенту заявила, що протестує проти запрошення британським урядом керівника Китаю на державний похорон королеви, що має відбутися тут у Лондоні у понеділок. Ця група депутатів гучно заявляє, що з огляду на те, що вони називають політикою геноциду щодо уйгурів у Китаї, це неприпустимо. Зараз ми не знаємо, хто саме приїде з Китаю на похорон королеви до Лондона, але у Пекіні заявили, що це буде делегація високого рівня.
Отже, є певна атмосфера того, як дивляться на Китай, як дивляться на Росію з огляду на багато чинників. Коли йдеться про оцінку заяв і китайської сторони, і російської, то вказують на те, що Китай з одного боку з задоволенням використовує російську війну в Україні для того, щоб критикувати Захід, критикувати НАТО, критикувати США. Але, очевидно, для багатьох спостерігачів, а також з того, що сам Китай, з його сторони не пролунало жодної згадки питання України, а це вимушений був робити сам президент Росії Путін, показує, що ситуація, очевидно, не дуже приємна, не дуже зручна, зокрема для Китаю.
Богдане, позицію США щодо відносин Москви і Пекіна ми знаємо. А як Європа дивиться на зближення Росії і Китаю і чи намагається цьому завадити?
Ну, я би почав з найсвіжішого того, що Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, нещодавно виголосила ключову промову про стан Союзу, стан справ у Європейському Союзі, де вона двічі згадала про Китай. І двічі це було негативно. В одному місці побоювання про те, що Китай контролює важливі природні ресурси, і вона сказала, що європейцям треба домогтися, щоб були стратегічні запаси і щоб уникнути залежності від Китаю. У другому місці ще гостріше Китай був звинувачений у причетності до кампанії дезінформації у Європейському Союзі. Отже, ситуація така, і нагадаємо, що велика угода між Європою, Європейським Союзом і Китаєм, яка була досягнута ще кілька років тому, фактично заморожена, вона не ратифікована після того, як Китай запровадив санкції щодо низки європейських представників, зокрема депутатів Європейського парламенту. І саме там, у середовищі європейських депутатів, цими днями пролунав заклик до Європи розвивати відносини саме з Тайванем, що у Пекіні, очевидно, сприймуть з незадоволенням. Головне, що можна сказати, що те, що зараз виглядає як золота епоха відносин, розвитку відносин між Європою і Росією, зараз виглядає у минулому.
Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Про російський полон розповідала сьогодні в Конгресі українська парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська, позивний Тайра. Вони катували мене, щоб я зізналася у злочинах, які я не можу собі уявити. Зокрема, таке свідчення з трибуни Гельсінської комісії почули американські законодавці. Російські військові захопили Тайру на початку березня в Маріуполі. Вона перебувала в полоні 4 місяці. За словами американських законодавців, свідчення жертв повномасштабного російського вторгнення допоможуть притягнути винних до відповідальності.
Вони ні з ким не поводились чемно.
They did not treat anyone with politeness.
Навіть дівчат, цивільних дівчат, які виглядали абсолютно як звичайні дівчата, вони просто били.
There were some civilian girls, just plain civilian girls, nothing special, and they were beaten.
Просто щоб залякати, я думаю.
Just to scare them, I think that's why they do it.
Але так, до мене ставлення було особливе.
But of course, I did get special treatment.
Мені дуже неприємно згадувати це все.
It's very unpleasant for me to recall all that.
When you see the first-hand accounts, when you see the videos.
Коли ви отримуєте інформацію від прямих свідків, це має значення. Ми побачили відео, ми заслухали свідчення та переконали, що цивільна особа, медик, була мішенню, а потім жертвою жорстокого поводження в рамках плану Росії по знищенню українського народу. Вони порушують усі міжнародні закони, Женевську конвенцію, Гельсінський заключний акт – усе це порушується. Їхній план – це жорстокість і порушення міжнародних норм. Перемога повинна полягати в тому, щоб захистити суверенітет України, а також притягнути винних до відповідальності за їхні злочини.
Indeed, the world should be impacted by the atrocities that are being conducted.
Дійсно, світ має вплинути на ті звірства, які відбуваються.
And as I mentioned, this is a unique, the impact on the citizens, the slaughter of individuals, the mass murder, the destruction of the cities, with the capacity of a cell phone now, this can be revealed to the world, is that the atrocities that are seen and explained as we saw today are reassuring to the people of America to back up the people of Ukraine.
Як я вже казав, це унікальна війна, наслідки якої зазнають мирні мешканці, вбивства окремих осіб, масові вбивства, руйнування міст. Тепер усе це можна розкрити світові, використовуючи мобільний телефон. Звірства, які ми побачили та про які нам розповіли сьогодні, іще раз запевняють народ Америки у необхідності продовжувати підтримку народу України.
Напередодні цих слухань моя колега Катерина Лісунова ексклюзивно поспілкувалася із Юлією Паєвською про те, що таке російський полон, як пройти через тортури та вижити, а також що українська волонтерка відчувала, коли їй повідомили, що її везуть на обмін. Інтерв'ю далі.
8 років війни неповномасштабної і 7 місяців війни повномасштабної. Як ви можете порівняти ваш досвід на полі бою порятунку українських військових?
Мені Маріуполь з 23-го по момент, коли я попала в полон, нагадав Майдан по насиченості. А набагато важчі травми, тобто забагато важких дуже уражень на Майдані не було так багато, було досить достатньо важких, але не в такої кількості. А тут просто потік і всі важкі, важкі або критичні, і це вже так.
Ну, тобто по насиченості нагадала Майдан, який розтягнувся там, ну, майже на 3 тижні.
Ви були в Маріуполі безпосередньо, коли повномасштабне?
Я була безпосередньо в Маріуполі, я туди просто можна сказати, що випадково приїхала, я привезла медицину. Зазвичай я висилала новою поштою, ну, щоб не ганяти машину, не палити бензин, бо це... А тут їхав мій друг Серж Марко і сказав, я маю місце в машині, сідай там сама і свою медицину грузи до мене. Ми поїхали в Маріуполь, це було 23-го ранком. І 23-го вечора ми добрались до Маріуполя, і там вирішили заночувати. І буквально тільки-тільки полягали там в номерах спати, ну, в кімнатах. І розбудила нас уже війна.
Як ви думаєте, чи важливо був той факт, що так сталося, що ви були там, коли почалось повномасштабне вторгнення, і таким чином з вашим величезним досвідом ви могли допомагати?
Я думаю, що це втручання якихось вищих сил, бо інакше я пояснити не можу. Я не збиралась в Маріуполь. У мене було чим зайнятися в Києві, купа справ. І я думала, що я просто завезу, до всіх заїду, кому треба, там перевірю базу ангелів, чи все там нормально, чи не треба щось налагодити. Тобто день-два максимум, і я мусила повертатись в Київ. Ну так сталося, що саме в цей день я опинилась там, і я під'їхала в госпіталь одразу ж. Одразу. І запитала командира госпіталя, чим я можу прислужитися. Він каже, Тайра, ставай там на сортування, бо це такий етап дуже важливий. Коли надходить велика кількість поранених, їх треба розібрати, кого, куди, на яку операцію. І тут важливий іноді не досвід, саме досвід, а не освіта. А чого-чого досвіду я маю достатньо. Да.
Як ви потрапили в полон?
Я не можу це описувати. І, ну, там багато речей я давала підписку через те, що зараз йде слідство і деякі факти я не можу розкривати. Якщо буду частково розказувати, це буде просто неповна картинка і буде так. Коли буде можна, я все розкажу.
Чи можете ви описати, що таке російський полон?
Якщо ви можете собі уявити часи середньовіччя, оце десь щось таке. Ну, тільки лампочка зі стелі звисає, котра ніколи не вимикається.
Вас допитували Намагались дізнатися якусь інформацію, можете цим поділитися?
Да, допитували, катували, намагалися дістатися, але інформацію вони не питали чогось такого серйозного, ну, тобто такі абсолютно прості речі. Вони вимагали, аби я зізналась в злочинах, які я не робила. Тобто замість того, щоб надати докази моїх там якихось уявних злодіянь, вони хотіли, щоб я сама зізналась в тому. Я їм цього не подарувала, звичайно. Через те, що дуже вперта.
Чи можете ви щось порадити людям, які у полоні?
Ну, що я можу сказати? Можу порадити просто не втрачати надії. Бо дуже часто здається, що це вже все, і терпіти вже не можна. Але ну, існує думка, я думаю, що вона справедлива, що зламати можна будь-кого. Просто чи мені повезло, чи вчасно виклали то відео, там відбулось Invictus Games, всесвітня підтримка і цей розголос. Думаю, що спасли мене від смерті, це 100%. Я думаю, що якби у них була дійсно мета записати це відео там зізнання, то вони б свого добилися. Так у мене дві руки, дві ноги, оба ока, ну там я більш-менш ціла. Тобто все пізнається в порівнянні.
Ви зараз підняли дуже цікаве питання.
І я би ще хотіла додати, що ворогу вірити не можна. Все, що вони кажуть, це брехня. Будь ласка, запам'ятайте це. Якщо ви потрапите в полон, не вірте жодному слову. Вони брешуть. Вони постійно брешуть.
А що конкретно вам казали?
А все, що завгодно, що Україна вже подолана, що армія тікає, що там залишки армії десь у Франику. І тут же приходять прильоти на Донецьк, і я розумію, що це, ну Пєски десь так.
Навряд чи з Франківська.
Да, я кажу, нормально вона сорта працює, так ніфіга собі, там, скільки там, більше 1000 кілометрів.
З Івано-Франківська.
Нормально, 1200, мабуть, десь так. І вони такі дивились на мене.
Так.
Угу. Не вірте ворогу.
А чи
Ніколи. Я скоріше спостерігала більше. Я аналізувала. Тобто я дуже багато матеріалу як психолог набрала. Я ще продовжую аналіз і не маю часу, аби викласти це, бо я думаю, що варто написати там якусь статтю на цю тему. Це буде, я думаю, цікаво. Зараз дуже багато роботи, треба витягати з полону наших дорогоцінних побратимів і посестер, і захисники Азовсталі, звичайно, потребують звільнення якнайшвидше, бо кожен день, кожен день в полоні як рік.
Тобто кожен день триває дуже довго.
Якщо казати про ваше повернення, опишіть ваші емоції, коли ви дізналися, що ви йдете на обмін і вірили ви, не вірили?
Коли мені вороги сказали, що ми тебе будемо міняти, і це вже було в машині, коли мене вивезли за місто. Я зрозуміла, що щось не, ну, тобто це не, мене явно не в тюрму в іншу переводять, і поводились вони інакше. Я спитала, де ми їдемо? Вони сказали, ми їдемо на обмін. І я так просто обличчя зробила, як індіанські вожді, просто щоб poker face такий, щоб не дати їм приводу там якось радіти чи навпаки. І стримувала емоції, як тільки могла. До моменту, допоки я не побачила перших наших хлопців в камуфляжі. І мені здавалося, що я вже ніколи там не підпущу людину, аби торкнулись мого тіла. Але я сама підбігла, обняла і розцілувала. Ну, блін, так. Тобто, все можна подолати.
Ви зараз представник України, і ви зараз виступаєте, говорите, доносите позицію України. Що би ви хотіли, щоб ви, наприклад, в Конгресі безпосередньо почули, щоб ви в світі почули?
Я думаю, що найперший меседж, який треба донести до світу, це те, що Росія є країною-терористом, або, ну, як мінімум, спонсором тероризму. Той безпреділ, що вони творять на наших землях, не можна пояснити аж ніяк інакше. Вони мені казали, весь світ мусить підкоритись великій Росії. Да? І ви просто мусите прийняти це і зголоситись, і все. І все буде хорошо. Але люди Заходу не сприймають це серйозно. І в цьому проблема. Проблема в тому, що вони не дають права жити так, як ти хочеш, нікому. Вони хотіли би, аби всі жили так, як живе Росія, і вони вирішували би долю народів, не тільки українського. І в цьому основна проблема.
Зараз, коли ви говорите з посадовцями в Сполучених Штатах, в інших державах, чи вважаєте ви, що вони вас чують? Чи розуміють?
А ви, безперечно, вони чують, повністю зрозуміти людину, яка пройшла там через те, що пройшла я, може тільки людина зі схожим досвідом. Але мені здається, що мені вдається донести хоча б частину того.
Бо я дійсно маю унікальний досвід всього свого життя і всієї цієї війни, і ескалації цієї війни більше ніж вже скоро 7 місяців буде, як вона є, і полону, і я бачила очі ворога дуже близько, як мало хто бачив.
Продовжуємо випуск. Знайти роботу у США для українських переселенців завдання непросте. Проблеми з документами і мовою лише кілька із низки викликів. Однак деяким українцям все ж вдається знайти для себе місце на ринку. З ними поспілкувалася Христина Шевченко.
Юлана Ситченко – починаюча акторка з Києва. До війни вона знімалась у серіалах і підпрацьовувала масажисткою. Та після російського вторгнення з сім'єю опинилась у Сполучених Штатах.
В Києві я працювала актрисою останніх багато років вже <laughs> актрисою і масажистом також. Тобто в мене масажі це був part-time.
Спонсори, які погодились приютити Юлану з мамою та сестрою, живуть у Лос-Анджелесі, серці американської кіноіндустрії. Жінка живе тут вже 5 місяців. Вона отримала так званий гуманітарний пароль, але поки що не має дозволу на роботу.
Чекати можна і 7 місяців, і 8, і 10, і ти ніколи не знаєш, коли ти отримуєш його.
Юристи запевняють, в імміграційній службі пообіцяли, ті українці, які приїхали за програмою United for Ukraine, зможуть отримати дозвіл на роботу за пришвидшеною процедурою.
По інформації, якою я володію, ці документи, котрі будуть подані зараз онлайн, обіцяють розглянути протягом 6 тижнів з моменту отримання біометрики. Дуже хочеться, щоб справді ця інформація була правдивою, і так воно і було, тому що в порівнянні з громадянами інших країн, наприклад, так як Афганістану або Гаїті, їхні документи і на TPS, і на дозвіл на роботу розглядаються дуже довгий час, деколи буває цілий рік.
Поки чекає на дозвіл, Юлана намагається знайти шляхи заробітку. Підпрацьовує масажисткою за пожертви клієнтів. Також на волонтерських засадах уже встигла знятись у короткометражному фільмі. Втриматись, розповідає вона, допомагає соціальна підтримка держави, талони на харчі та медичне страхування.
Це такі картки для їжі. Тобто тобі дають гроші на їжу і тобі дають страховку. Це дуже сильно допомагає насправді, тому що ти можеш в місяць їсти і не витрачати свої кошти, і лікуватися. Тобто це і зубні лікарі, і всі лікарі, що тобі потрібні.
Імміграційна адвокатка Ірина Мазур стверджує, США не найкращий варіант для імміграції, адже держава не пропонує грошової допомоги, як, наприклад, Канада чи країни Європи.
Це дуже поодинокі випадки, коли люди отримують якусь грошову допомогу. Дуже часто вони надаються організаціями, які спеціально для цього створені, називаються Refugee Resettlement Centers. Як такої грошової допомоги держава не надає ніколи нікому. Значить, тому потрібно просто шукати організації, котрі розглянуть ваші умови.
Юлана це усвідомлює, але вірить, що з дозволом на роботу Лос-Анджелес відкриє для неї багато можливостей.
Я би хотіла ходити на кастинги, але для цього треба дозвіл на роботу. І тут зніматися у Голлівуді, взагалі там будь-де, без дозволу на роботу неможливо. І я чекаю цього дуже сильно. І ось як тільки я отримую Social Security Number з дозволом на роботу, я почну ходити по кастингам.
Загалом до США прибуло вже понад 100 тисяч українських біженців від російської агресії. Згідно умов програми United for Ukraine, на цьому етапі вони можуть перебувати в Україні до 2 років. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Голос Америки.
На початку повномасштабного російського вторгнення з Європи лунали певні побоювання, що потік українських біженців може економічно та соціально дестабілізувати європейські країни. Втім, цього не сталося. У деяких випадках, кажуть економісти, прибуття вимушених переселенців пішло на користь економікам країн, які їх приймають. Як українці шукають роботу у Польщі та впливають на економіку країни, досліджувала Тетяна Ворожко.
На вулицях Кракова українську мову можна почути майже так само часто, як і польську. За даними ООН, понад 5 мільйонів українців перетнули кордон з Польщею. Дехто рушив далі на захід, хтось повернувся назад до України, а чимало з них залишилися у Польщі, зокрема у Кракові. Українці, переважно жінки з дітьми, знаходять помешкання, віддають дітей до шкіл та садочків та влаштовуються на роботу. Тетяна Потапова з села Ліпок під Харковом поки що шукає роботу. Вона хімік за освітою та усе життя працювала в лабораторії.
Мені, звісно, ближче така наукова робота, але я б могла працювати з дітками. Я отак от собі представляю, що може це бути там якийсь там інститут, консьєржка даже там, або ще щось там на пропускну.
Новоприбулим українцям із пошуком роботи, зокрема, допомагають у цьому інформаційному пункті, який знаходиться у торговому центрі в Кракові.
To tłumaczy tutaj na miejscu konsultant z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, z którym bezpośrednio też współpracujemy.
У нас є спеціальний консультант з воєводської адміністрації працевлаштування, з якою ми також співпрацюємо.
Można przyjść codziennie na konsultację, można sobie zrobić nowe CV, czy poprawić, które się ma i zadać wszystkie pytania.
Тож щоденно можна прийти до такого консультанта, зробити собі нове CV, отримати пояснення, як і де шукати роботу, на що звертати увагу, як розмовляти із працедавцями, як має виглядати правильний трудовий договір.
Konsultant z Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Директор адміністрації з працевлаштування у Кракові розповідає, на які професії найбільший попит.
No w 90%, może więcej, to są panie oczywiście, które no, te zawody żeńskie, czyli w gastronomii, w hotelarstwie,
90% або й більше – це жінки, які виконують так звану жіночу роботу в установах харчування, в готелях, пошитті одягу, сфері послуг, перукарні, салони краси.
Наразі Потапова вивчає польську мову у фундації «Зустріч» – громадській організації, яка об'єднує українців. Її керівниця говорить, мова – найбільший бар'єр для працевлаштування.
Ми робили з фірмою рекрутаційною такий робітничий волонтеріат. І вони були здивовані, як високій кваліфікації працівники були, і які ще не знайшли своєї роботи.
Крім мови, на заваді може стати необхідність доглядати за дітьми, говорить у Світовому банку. Адже переважна більшість тимчасово переміщених осіб з України – жінки з дітьми.
About 600,000 children.
Близько 600 тисяч дітей.
These children, of course, need support for education, getting them to school.
Ці діти, звичайно, потребують піклування, освіти та навчання.
За даними польського уряду, близько половини українців, які приїхали до Польщі з 24 лютого і можуть працювати, вже знайшли роботу.
So this is an impressive statistic.
Це вражаюча статистика, це ознака сильного польського ринку праці, а також бажання багатьох переміщених осіб працювати.
It's a sign of the strong Polish labour market, as well as the willingness for many to work.
Ми побачили велику готовність працювати і шукати роботу серед тих, хто приїжджав до Європи.
And this is something that we have, in some sense, been anticipating.
Сприяли цьому і зміни в польському законодавстві, які значно спростили працевлаштування для українців. Цей закон прийняли вже на початку березня.
If you want to work in services, very easy.
Якщо ви хочете працювати в сфері послуг, це дуже легко.
So basically you need to find a job, and then your employer has to fill the papers, and so for Ukrainians, it's very easy to have a permit to work in Poland.
Вам потрібно знайти роботу, а потім ваш працедавець має заповнити документи. Лікарям, стоматологам, медсестрам потрібен диплом, щоб працювати. Це трохи складніше, але і тут перешкоди здебільшого знято.
Really, really very easy.
Це саме стосується вчителів.
Then
The Polish government and society really need to be recognized and commended for their generous open arm support to the populations arriving.
Необхідно відзначити польський уряд і суспільство за їхню щедру підтримку населення, яке прибувало, і швидкість, з якою населення, яке хотіло працювати, могло отримати необхідну соціальну підтримку, включаючи освіту, охорону здоров'я, соціальну допомогу та послуги, необхідні для інтеграції на ринок праці.
The speed with which populations that wanted to work were able to have protection then allows for public service delivery
Буковський говорить, якщо раніше українці здебільшого працювали в сільському господарстві, то тепер вони присутні в усіх професіях, включно з тими, що вимагають найвищої кваліфікації. Для багатьох новоприбулих українок, говорять в інформаційному центрі у Кракові, низькокваліфікована праця – лише перший крок.
Też często ludziom mówimy, że jeśli ktoś
Пояснюємо, що навіть якщо ви мали добру роботу і статус у себе на батьківщині, то тут теж можете знайти, але почніть з того, що простіше.
miał bardzo dobrą pracę w zawodzie u siebie w swojej ojczyźnie, w Ukrainie, a tutaj nie można takiej pracy znaleźć, no to to jeszcze nic straconego.
Це не вирок. Добрий старт може початися по-різному, навіть з каси в магазині.
Trzeba zawsze za coś się zaczepić i mieć taki start.
Підтягнете мову, і життя дасть інші можливості.
Допомагають українцям у Польщі і підвищувати свою кваліфікацію.
Przystosowujemy programy, te, które są dla Polaków i projekty, gdzie mogą właśnie Ukraińcy się szkolić z 80 chyba 5%
Ми пристосовуємо наявні програми, які були виключно для поляків, для українців. Сплачуємо 85% за навчання. Це напрямок кар'єра, кар'єра професійна.
Ці кроки, кажуть економісти, сприяють зростанню польської економіки.
There was a study by the National Bank of Poland that signaled between 2013 and 2018, the Ukrainian
Згідно з дослідженням Національного банку Польщі, між 2013 і 2018 роками присутність українських мігрантів вплинула на зростання на 0,5% щорічно.
migrants had a 0.5 percentage point impact on growth, contributing approximately 30% to growth during that period.
Крім того, ми провели аналіз поточної кризи і виявили, якщо 500 тисяч українських переміщених осіб будуть успішно інтегровані в ринок праці, ми очікуємо середньострокового впливу на зростання у 1,5%.
On top of that, we've done some analysis of the current crisis, and we
В адміністрації з працевлаштування погоджуються, що праця українок йде на користь польській економіці. Але, говорять вони, у першу чергу керуються бажанням допомогти сусідам.
Wystarczy zobaczyć Mariupol i popatrzeć na zdjęcia Warszawy i porównać.
Вистачить побачити Маріуполь і побачити фото Варшави, порівняти.
Więc jest bardzo podobna sytuacja.
Це схоже, тільки той злочин стався кілька десят років тому, а Маріуполь зараз.
Co prawda tamto było kilkadziesiąt lat temu, a to dzieje się teraz.
Але картина така ж, картина трагедії, яка глибоко викарбувана у серцях поляків. Ми відчуваємо не тільки співчуття, а й бажання допомогти.
Ale obrazek jest. I ten obrazek tej tragedii, tego zniszczenia gdzieś głęboko w sercach Polaków.
Пам'ятаємо, чого нам коштувала відбудова Польщі і Варшави.
Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Олексій Осика, «Голос Америки» з Кракова, Польща.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.